Доброго дня, діти! Сьогодні увага вам дуже потрібна. Цікаве заняття вам всім пропоную про правила дорожнього руху. Ми живемо у великому місті, де безліч доріг і машин. А щоб на вулиці безпечно себе почувати, треба правила дорожнього руху знати. І сьогодні ми з вами про них поговоримо. Ви всі бачили світлофор. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Діти, а які ви знаєте кольори світлофора? Вірно, червоний, жовтий і зелений колір. На червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Тому на червоний колір не можна переходити вулицю. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Треба обов'язково, коли ви побачите жовтий колір світлофора, треба це попереджаючий колір. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати вас навкруг, все навкруг контролювати. Отже, коли загорівся зелений колір світлофора, ми з вами переходимо вулицю. Отже, у нас у світлофорі є три кольора: червоний – зупинись, жовтий – озирнись і зелений колір світлофора можна переходити вулицю. Також серед дорожніх знаків є такий знак, як зебра. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Тобто ми можемо переходити вулицю там, де бачимо намальовану зебру. Пішохідний перехід, він позначається так: синій квадратик і на ньому намальована зебра. Тобто можна переходити дорогу.
Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або біля дитячого майданчика. Перше, що цей знак означає, на ньому намальовані діти. Тобто там можна переходити вулицю, а машинам обов'язково треба зупинитися, щоб пропустити дітлахів, які йдуть до школи або в дитячий садочок. Також у великих містах, дітки, є надземні переходи і підземні переходи. Надземні переходи – це коли ми рухаємося зверху, а підземні переходи – коли ми рухаємося під землею. Так вони й називаються – надземні і підземні переходи. Ось, будь ласка, на картинці ви бачите надземний перехід. Це міст, по якому ми переходимо. І підземний перехід ви в великих містах бачили, коли ми спускаємося вниз по сходинках і переходимо вулицю, по якій рухається транспорт. Щоб не сталося біди і уникнуть горя, виконуй правила завжди, дбай про своє здоров'я. До нових зустрічей, діти. До побачення.